Шукачам істини. ВІДПЛАТА. Біблія. Прислухайся, мій народе, до того, хто понад усе. Бог наш захист і сила, надійна допомога в стражданнях. Тому ми не злякаємось, хоча б затряслась земля і гори рухнули в серце морів. Збунтувалися народи, захиталися царства, він подав свій голос і розтопилася земля. З нами Господь сил, Бог Якова наш захист. Ідіть і подивіться на діла Господні, які дивовижні речі здійснив він на землі. Він припиняє війни в усіх краях землі, ламає луки, трощить списи і палить вогнем колісниці. Вгамуйтеся і пізнайте, що я Бог. Я буду звеличений між народами, буду прославлений на землі. З нами Господь сил, Бог Якова наш захист. Я кличу до Господа, гідного хвали, і буду врятований від моїх ворогів. Огорнули мене смертельні болі, бурхливі потоки беззаконня налякали мене. Мене оточили кайдани Шеола, схопили мене тенета смерті. Та коли вони налягли на мене, я звернувся до Господа, заволав до мого Бога, і він зі свого храму почув мій голос. Мій зойк долинув до його вух. Здригнулася земля і затремтіла, основи гір захитались і зрушились, адже Бог запалав гнівом. Від грізного слова Господа, від подиху вітру з ніздрів його прорвалися джерела вод і оголилися основи Всесвіту. Він сягнув з висоти, узяв мене і з могутніх потоків вод витягнув мене. Він мене врятував від потужного мого ворога, від моїх ненависників, які були сильнішими за мене. Господь був моєю опорою, бо Він прихильний до мене. Він винагородив мене за чистотою моїх рук. Тому Господь віддав мені за моєю правотою, за чистотою моїх рук перед Його очима. Адже ти, Боже, спасаєш покірний народ, а очі пихатих упокорюєш. З тобою я прожену ворожі загони, і з моїм Богом подолаю мури. Він є щитом для всіх, котрі на нього покладають надію. Бо хто Бог, крім Господа, і хто скеля, крім нашого Бога? Я гнався за моїми ворогами, захоплював їх і не повертався, доки не знищував їх. Я завдав їм поразки, і вони не можуть встати, бо впали під мої ноги. Ти спонукав до втечі моїх ворогів, і я знищив своїх ненависників. Вони волали, та не було рятівника, кликали до Господа, але він їх не слухав. Я розтер їх, як порох на вітрі, розтоптав їх, наче болото на вулиці. Чужоземці підупадають духом і тремтять у своїх фортецях. Живий Господь, благословенна скеля моя, нехай звеличиться Бог мого спасіння.
Ім'я Господа міцна фортеця, утече до неї праведник і безпечний. Адже ти є моїм захистом, оборонною вежею проти ворога. Тільки в Бозі заспокоюється моя душа, адже від нього моє спасіння. Лише він моя скеля, моє спасіння і мій захист. Я ніколи не захитаюсь. Доки ви всі будете нападати на людину, щоб її повалити, наче похилену стіну або розхитану огорожу. Народе мій, повсякчас покладайся на нього, виливайте перед ним ваші серця, Бог наш захист. А щодо людей, то вони як подув вітру, навіть нащадки вельмож ненадійні, на вазі вони всі разом легше від пари. Не покладайтесь на здирство і не вихваляйтесь награбованим. Коли багатство намножується, не прив'язуйся до нього серцем. Горе тим, котрі навіть на своїх постелях задумують злочини, планують лихо, не встаючи з постелі, аби на світанку нового дня це виконати, оскільки в їхніх руках сила. Якщо пожадають поле, захоплюють його, сподобається дім, забирають і його, іноді загарбують разом із домом і його господаря, позбавляють дітей спадщини. Тому так говорить Господь. Ось, я обмірковую щодо цього роду лихо, ярмо, від якого ви не зможете ухилити ваші шиї і навіть випростатись, бо це буде надто злий час. На своєму ліжку він задумає про лукавство, стає на хибну дорогу, не гидує злом. Стримайся від люті і не гнівайся, не гарячкуй, бо це лише провадить до зла. Адже всі, що чинять злочин, будуть знищені, а ті, що надіються на Господа, успадкують землю. Подивись на зухвалу людину. Немає в її душі правди, тоді як праведний житиме своєю вірою. Зарозуміла людина розкриває свою пащу, наче шеол, ненаситна, як смерть. Вона підминає під себе всі народи і поневолює собі всі племена. Горе тому, хто накопичує те, що йому не належить. Доки можна привласнювати собі взяти під заставу? Хіба раптом несподівано не встануть твої позикодавці, не пробудяться, щоб тебе потрусити? Тоді ти станеш їх здобиччю. Оскільки ти пограбував численні народи, то і сам станеш здобиччю залишку всіх тих народів, за пролиту кров людей, за спустошені країни й міста, а також за всіх їхніх мешканців. Горе тому, хто здирством наживає добро для свого дому, аби звити на висоті своє гніздо і тим убезпечити себе від лиха. Адже ти зганьбив власний дім, винищуючи численні народи, чим згрішив і втратив право на життя. Горе тому, хто будує місто на крові і засновує фортеці на злочинах.
Там він розтрощив полум'яні стріли лука, щит, меч і знаряддя війни. Позбавлені здобичі, відважні серцем поринули в сон. Тепер в усіх сильних воїнів ослабли руки. Від твоєї погрози, Боже Якова, заціпеніли ті, що були на колісницях та конях. Ти грізний, хто встоїть перед тобою в час твого гніву? Ти з неба оголошуєш вирок, земля від жаху замовкає. Коли Бог піднімається для суду, щоб спасти всіх покірних землі. Адже навіть гнів людський сприяє твоїй славі, а рештки гніву ти приборкуєш. Він приборкує дух володарів, він грізний для царів землі. Величає душа моя Господа, милість його з роду в рід для тих, хто боїться його. Насильство нечестивих впаде на них, оскільки вони відмовились діяти справедливо. Не обкрадай бідного, бо він і так бідний. Не пригнічуй нещасного біля брами, бо Господь є оборонцем їхньої справи і позбавить життя тих, хто їх кривдить. Горе тим, котрі створюють несправедливі закони, і писарям, які пишуть жорстокі постанови, позбавляючи бідних правосуддя та урізаючи права мого вбогого народу, щоби вдови ставали здобиччю і можна було грабувати сиріт. А що ви робитимете в день ваших відвідин, коли нагряне на вас погибель здалеку? До кого втікатимете по допомогу і де залишите ваші скарби? Без мене ви опинитесь серед бранців або поляжете між убитими. О горе! Шумлять численні народи, подібно до моря, що розбурхалось, вони бурлять, і галас багатьох племен лунає, як ревіння великих вод. І хоч народи клекочуть, як гуркіт могутніх хвиль, він, Господь, їм погрозить, і вони побіжать дуже далеко, понесуться, як полова від гірського вітру, або трава перекоти поле від буревію. Під вечір наводять вони жах, але перш ніж настане ранок, їх уже немає. Таке майбутнє всіх, котрі нас грабують, і доля тих, котрі нас оббирають. Коли твої присуди, Боже, звершуються на землі, тоді мешканці світу навчаються справедливості. Сам Господь Саваот у той день буде прекрасним вінцем і короною слави для тих, котрі залишаться з його народу. Духом правосуддя для всіх, котрі засідають у судах, і мужністю тих, котрі відбиватимуть ворога аж до самої брами. Послухайте мене, ті, котрі знають, що таке справедливість, народе, в серці якого мій закон. Не бійтеся наруги з боку людей і їхнього лихослів'я, не жахайтесь. Поточить їх міль, як одяг, і як вовну їх буде гризти черва. Моя ж праведність перебуватиме повіки, як і моє спасіння з роду в рід.
Я, я той, котрий тебе потішає. Чому ж ти боїшся смертної людини, людського сина, який в'яне, наче трава? Чому ж ти забуваєш Господа свого Творця, котрий розпростер небеса і влаштував землю, а постійно день у день тремтиш перед жорстокістю гнобителя, котрий має намір тебе знищити? Але де тепер той лютий гнобитель? Незабаром невільник буде звільнений. Він не загине в могилі, і хліба йому не забракне. Адже я Господь, твій Бог, котрий збурює море так, що його хвилі ревуть. Господь Саваот, моє ім'я. Жодна зброя, викувана проти тебе, не буде успішною, і будь-якого язика, що виступатиме проти тебе на суді, ти засудиш. Така спадщина Господніх слуг і їхнє виправдання від мене, говорить Господь. Господи, ти не є Богом, який може погодитися з беззаконням. Ти не любиш того, хто чинить зло. Нечестиві не встоять перед твоїми очима. Ти ненавидиш усіх злочинців і знищиш усіх, хто говорить неправду. Кровожерливою та підступною людиною гидує Господь. Ти, Господи, благословляєш праведника, наче щитом, вкриваєш його милістю. Господь з вами, поки ви перебуваєте з ним. І якщо шукатимете його, він вам відкриватиметься. Але якщо відкинете його, то і він залишить вас. Тож нехай вас завжди огортає Господній страх. Звершуючи судочинство, будьте особливо пильними, оскільки в Господа нашого Бога не може бути несправедливості й упередженості щодо особи, ані підкупу. Ви маєте діяти в Господньому страсі і щирим серцем, будьте мужні і чесні, а Господь завжди буде з кожним добрим і справедливим. Адже його очі над усіма дорогами людини, і він бачить кожен її крок. Немає такої темряви, ані густого мороку, де могли би заховати злочинці. Він наймогутніших розтрощує без допиту і замість них ставить інших, адже він і так добре знає їхні вчинки, і в одну ніч усе може змінити, так що вони безслідно зникають. За їхні злочини він їх карає на очах у всіх, особливо за те, що відвернулися від нього і знехтували його дорогами. Він виявляє, що до нього дійшов зойк убогих, і він почув волання знедолених. Нікому не платіть злом за зло. Дбайте про добро перед усіма людьми. Якщо це залежить від вас, живіть з усіма людьми в мирі. Не мстіть за себе, любі, але дайте місце гніву Божому, як написано: в моїй владі є помста, і я віддам, каже Господь.
Але якщо твій ворог голодний, нагодуй його, якщо спраглий, дай йому пити. Роблячи це, ти нагортаєш йому на голову палаюче вугілля. Не будь переможений злом, але перемагай зло добром. Не говори «я відплачу за зло», покладайся на Господа, і Він тобі допоможе. Хто за добро платить злом, то від дому такого зло не відійде. Лиходій прагне лише заколоту, але до нього буде посланий немилосердний ангел. Справедливим у Бога є відплатити утисками тим, хто вас пригноблює. Чому мене кличете «Господи, Господи», а не робите того, що я кажу? Будьте виконавцями слова, а не лише слухачами, які обманюють самих себе. Оскільки не слухачі закону праведні перед Богом, але виконавці закону будуть оправдані. Не кожний, хто каже мені «Господи, Господи», увійде до Царства Небесного, але той, хто виконує волю мого Отця, який на небесах. Неправедний нехай надалі чинить неправедність, і нечестивий нехай ще опоганюється, а праведний нехай далі чинить праведність, і святий нехай ще освячується. Ось я незабаром приходжу, і моя нагорода зі мною, щоб віддати кожному за його вчинками. Благодать Господа Ісуса з усіма. Амінь.